До дев'ятнадцятого століття європейці ідентифікували себе за релігійними, а не національними ознаками. Тобто попередні покоління, зокрема жителі нашого регіону, вважали себе християнами і тільки двісті років тому поступово зароджувалося почуття патріотизму. Релігію, як потужний інструмент впливу, використовували завжди, а у двадцятому столітті навіть намагалися витиснути ідеологією, руйнуючи церкви та переслідуючи священників.
Історія нашого народу так тісно пов'язана з історією церкви української, що її не розділиш. І що церква – це є та серцевина, ота середина, що коло неї найцінніше збирається, неї найцінніше е, е, кожного народу, е, і люди, і з'явиська, і дорібок обростає. Без церкви, я думаю, що не буде України.
Міжвоєнний період багатозначний в історії української церкви. Осередок релігійного життя змістився на захід. Тоді, коли на території радянської України хрестили згідно з партійними канонами та популяризували життя власних святих, у Другій Речі Посполитій розпочали процес повернення храмів релігійним громадам. Поляки прагнули заручитися підтримкою найбільшої національної меншини, а релігія у житті українців відігравала ключову роль. Однак проблеми виникли навколо приміщень, на які претендували як православні, так і греко-католики.
В цій ситуації польський уряд повівся набагато прагматичніше, ніж це було, скажімо, з боку польських королів у там, сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Чому? Поляки розуміли прекрасно на владному Олімпі, що потрібно зберегти державу, і православне питання необхідно вирішити зовсім іншим чином. Тому було домовлено із Ватиканом, що польський уряд компенсовує гроші, грошима ці храми, приналежність яких до католицької церкви була під сумнівом, звичайно, але ну, уряд вирішив не торгуватися, заспокоїти Ватикан як е, значну церковну і політичну силу в тогочасній Європі, і було виплачено певну компенсацію. І ці церкви залишилися в віданні е, православних. Зокрема, претензії висловлювали католики і щодо Почаївської лаври, тому що Уніат Потоцький будував е, Успенський собор в Почаєві.
Керманичі Другої Речі Посполитої, хоч і не надто відкрито, але проводили політику асиміляції. З приходом до влади Юзефа Пілсудського поляки змінили своє ставлення до українців. Їх вже не переслідували за національною ознакою. Гаслом нової еліти стало «Держава понад усе». У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році польська влада оголосила конкурс на кращий проєкт православного храму. Передбачалося, що за ним будуватимуть нові культові споруди. Однак жодна із ста тридцяти церков, зведених пізніше, не відповідала заявленому зразку. У більшості випадків церкви споруджували у сільській місцевості, адже там чисельно переважали православні християни. Так званий типовий проект дуже нагадував російські храми дванадцятого століття, незважаючи на всі бажання вищого духовництва відійти від московських традицій.
Рекомендації в умовах конкурсу говорили прямо про те, що образ церкви мав відрізнятися від московських взірців. Але, як не парадоксально, проект «Переможець» був майже точною копією храму, який існує до нашого часу. Зберігся він в Псковській області, в Мирозькому монастирі. Хоч церква була автокефальною українською, але керівництво церкви – це були колишні священники російської церкви. І за національністю керівництво церкви вони були росіянами. І оце таке протиріччя, якраз воно весь час було дуже відчутним.
Влада надавала перевагу будівництву дерев'яних церков. Поляки затверджували ті проекти споруд, що не надто виділялися на загальному фоні архітектурного ансамблю будь-якого населеного пункту. Рекомендований зразок залишився на папері.
Жодної церкви за цими проектами не було збудовано. Чому? Тому що в обраних проектах, проектах-переможцях не було враховано місцеву будівельну традицію, і будівництво на Волинь відбувалося за тим звичаєм, який був сформований раніше. З одного боку. З іншого боку, дуже часто громади не до кінця не завершуючи процес, скажімо, оформлення документації, власними зусиллями за короткий проміжок часу будували з власної ініціативи нові храми. Причому будували їх так, як звикли будувати протягом попередніх декількох сотень років.
Поляки радикально змінили ставлення до православних після смерті Юзефа Пілсудського. Почалося масштабне переслідування іновірців католицької держави.
тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий роки – це час так званої е, ревіндикації душ, коли українців, зокрема в Рівненському повіті, ось в Здолбунівському, в Кремінецькому, в прикордонній території змушували е, приймати католицьку віру шляхом шантажу, оскільки це була прикордонна територія, е, була особлива е, юрисдикція, комендантська година. Тому шантажували тим: ми вам не дозволимо тут проживати, ми заборонимо вам купувати землю, господарську діяльність, але якщо ви будете католиками, то для вас буде повне сприяння. І от справа села Гриньки Кременецького повіту, коли біля ста двадцяти чоловік було в один день корпусом охорони пограниччя, тобто військовим переведено в католицтво, яскравий цьому приклад.
Сталінський режим, що жорстоко переслідував православних радянської України, доволі лояльно поставився до вірян на новоприєднаних територіях у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Партійні керманичі, як і поляки десятиліттям раніше, таким чином шукали підтримки у місцевого населення. У перші місяці більшовики не застосовували репресій проти духовенства та православних. Храмів не руйнували, однак приміщення перепрофільовували, наприклад, створюючи клуби. Така політика була аж надто толерантною, якщо порівняти ставлення до церкви на Сході.
У міжвоєнний період, в двадцятих-тридцятих роках, в Україні фактично православну церкву було знищено. Поодинокі церкви діяли, а духовенство в своїй масі, особливо в тридцять сьомому році, було репресовано. Зокрема, відомий факт, в тридцять сьомому році в Житомирі біля сотні священиків було розстріляно. Ось їх взагалі вважали за людей, котрі не мають жодних громадянських прав, їх виселяли з сільської місцевості, свідомо концентрували в містах для того, щоб можна було ефективно застосувати до них репресивні заходи, а в тому числі і розстріляти.
Німці, що прийшли на Волинь у тисяча дев'ятсот сорок першому, загравали з православними так само, як поляки та більшовики. Вони потребували підтримки на завойованих землях, тому зробили ставку на релігійну сутність українців. Однак нацистська політика швидко змінилася.
Німці не лише сприяли, але навіть дозволили відкрити ті церкви і відновити службу в тих храмах, які були реквізовані радянською владою, як я вже сказав, під ті ж клуби чи, чи для якихось інших господарських проблем, потреб. Більше того, дозволено було висвяту священиків, більше того, було дозволено висвяту єпископів і відновлення ієрархії православної церкви. Але це тривало недовго.
Під час війни православна церква зазнала великих втрат. Причини крилися не тільки у бойових діях, що хвилею прокотилися територією Волині. Масштаби та кількість зруйнованих церков просто вражає.
Нам безпосередньо вдалося виявити документи на шістдесят церков. Це були, це була інформація з анкет, власноручно складених настоятелями парафії, священниками, які в п'ятдесят сьомому році на вимогу свого керівництва складали анкети, де написали от саме інформація про шістдесят церков, коли спалені, Чому спалені? Причина нищення церков під час війни – це наступ, відступ німців, це окупаційний період, коли німці палили церкви, коли під час каральних операцій палили все село і церкву, наприклад, Сварцевичі Дубровицького району, коли в селі Малин людей загнали в церкву і спалили разом з церквою.
Після війни Сталін розпочав масштабний наступ на православних. У громадян формували єдину віру у світле майбутнє. Радянська влада намагалася замінити релігію ідеологією. Повсюди закривали церкви, приміщення перепрофільовували, а діяльність парафій обкладали непомірними податками. Такою була політика комуністичної партії.
Впродовж сорок четвертого — п'ятдесятого років було репресовано у Волинсько-Рівненській єпархії Православної церкви понад сто священників, дияконів, псаломщиків. Їх або розстріляли, або депортували в Сибір, або виселили на багато років за межі України. Тоді ж почато процес підготовки духовенства, яке було б лояльне до радянської влади і яке вважало б за можливе і потрібне співпрацювати з владою і втілювати її політику на місцях. З цією метою, зрештою, було відкрито духовну семінарію в Луцьку, де навчалося багато вихідців із Рівненської області.
З іншого боку, багато громад знімали з реєстрації. Зокрема, в Україні за період тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років закрили понад три тисячі церков.
Однак найбільша хвиля закриття церков і потім їх руйнування прокотилася Україною під час так званої Хрущовської відлиги, а саме десь з другої половини п'ятдесятих до першої половини шістдесятих років. Причина зняття з реєстрації була різна громад. Це було те, що громада не мала можливості виплачувати податки, тому що дійсно податок на церкву був непомірний, він складав вісімдесят відсотків від прибутку, неможливо було сплачувати такий податок. Потім знімали з реєстрації громади, тому що закривали церкви, їх визнавали аварійними.
У вцілілих приміщеннях церков та парафіяльних будинків відкривали музеї атеїзму, використовували під склади, а подекуди віддавали у розпорядження колгоспів і птахофабрик.
За період тисяча дев'ятсот шістдесятого — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років в Рівненській області з реєстрації було знято сто сорок релігійних громад, сто сорок церков було закрито. За цей період вже не було приміщень тридцяти семи церков. тридцять їх було зруйновано згідно рішенням райвиконкомів, а сім просто згоріли.
Однак люди потайки відкривали церкви та продовжували молитися. Сільські голови боялися йти проти власної громади.
За період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот вісімдесятий жодної церкви в Україні не було відкрито. На сьогодні в Рівненській області рахується вісімсот сімдесят православних храмів, що є навіть вдвічі більше, ніж це було до Великої Вітчизняної війни.
Протягом тисячі років ми були і залишаємось спочатку християнами, а потім українцями, навіть незважаючи на скептицизм стосовно релігії. Закривали церкви, переслідували священників, однак переповнені храми та тверда віра свідчать: православний ген українців не вдалося зламати донині.